Доброго ранку, Дональде Фредовичу. Good, як то кажуть, у вас morning. Тут вроде що-то говорять, що ви вроде там як-то просипатися почали, да? Спав, спав, дрімав, хропів, пару раз там даже умудрився яким-то образом в туалет навпомацки сходити. Ну, вроде, я так смотрю, начинає просипатися, да? Воно, ну, вообще-то вредно. Столько спать, и тем более в таком виде, що фу. Ну, вас не це случайно розбудило? Не запах? Як в анекдоті, Колян, помниш, що просинайтесь, ви обосрались. Так а я й не спав.
Трамп. Путин швыряет в нас кучу дерьма. Президент США Дональд Трамп выразил резкое недовольство Владимиром Путиным, который отказывается прекратить боевые действия в Украине, несмотря на усилия Вашингтона. «Путин швыряет в нас кучу дерьма», заявил Трамп во время заседания Кабинета министров. Цитата по The Guardian.
А як от мені просто інтересно умудрились такі определить, що дерьмо — це таке дерьмо, а не мармелад, яким ви полгода від Путіна з удовольствием смакували, розхвалювали і ще просили. Я чого-то от був уверен, що він до кінця своєї каденції буде обосраним ходить і так нічого подозрительного і не замічатиме. Хоча йому ж нічого не стоїть через тиждень опять слиться, за ним таке уже водилось і, в принципі, не раз, но перві симптоми які-то такі действительно обнадеживающие. Він наконец-то зачем-то начав слушать, що йому несе Путін, і поняв, що слушать-то там нічого.
Несет много херни. Трамп заявил, что недоволен Путиным и рассматривает усиление санкций против России.
Рассматривает. То ли херня, вибачте на слові, ще не настолько херня, то ли дерьмо не настолько дерьмо, що він ще тільки рассматривает. Не, ну правильно, а куда спешить? Ну куда? Дайте йому ще 2 недели, за які він вам <laughs> прямо на голову вже отако візьме, по кучі наложить, і по факту це ж не факт, що воно вообще щось поміняє. Но в даний момент Трамп, ну прям як огурчик. Роздуплився. Ну так подъем, подъем, раз уже проснулись, что лежим, валяемся дальше?
Крах стратегии пустых обещаний. Что значит самое жесткое заявление Трампа в адрес Путина? Американские издания активно комментируют слова Дональда Трампа о том, что Путин говорит много чуши, прозвучавшее накануне в Белом доме. Заявление стало самым жестким его высказыванием о российском лидере с 2016 года, пишет The New York Times. Стратегия Путина, в рамках которой он делал пустые обещания мира, терпит крах из-за потери терпения Трампа, уверена The Wall Street Journal.
Не, ну, слушайте, Путін, він все-таки вміє добиватися результату. Другий би на його місці, він і далі продовжав би варити воду і от ці всі взаємні чмокання одне одного в попку затягував би, як тільки міг, чим вони і так останні місяці успішно займались, но раз уже даже Трамп з його, ну, не самими такими обширними запасами інтелекту, даже він уже побачив, що його тупо водять за ніс, це успіх в першу очередь Путіна.
І тепер, щоб от це все не потерять, цьому імпульсу треба поддать такий хороший розгон.
Ястребы из числа республиканцев в американском Сенате с энтузиазмом поддержали все более критические высказывания президента США Дональда Трампа в адрес российского лидера Владимира Путина. Об этом сообщает портал Axios. «Я очень рад, что президент Трамп понял, что Путин его обманывает», признался сенатор-республиканец Джон Корнин. Его коллега Линдси Грэм, внесен в перечень террористов и экстремистов Росфинмониторинга, заявил, что Трамп, по его мнению, точно подметил игры, в которые играет Путин. Он добавил, что Сенат в скором времени примет инициированный им законопроект о сокрушительных санкциях против России.
Я, признаться, продолжаю скептически дивитися, що на ці очередні мнимі, не факт, що работающі санкції. Про це ми ще отдельно, думаю, не раз поговоримо, що на саме оце прозріння Трампа, яке може отак взяти і закончитися на раз, но раз він зараз слушає, я просто хочу, щоб він нас почув. Ми вже багато від вас не требуємо. Просто верни хоча б то, що ти у нас украв. А good morning ще раз.
Трамп: мы отправим Украине больше оружия. Президент США Дональд Трамп заявил о намерении увеличить военную помощь Украине. По его словам, в первую очередь речь идет об оборонном вооружении. Прямая речь Трампа: мы отправим еще оружие. Мы вынуждены это сделать. Они должны иметь возможность защищать себя. Сейчас по ним наносят очень мощные удары. Мы будем вынуждены отправлять больше оружия. Это преимущественно оборонительное оружие, но удары действительно очень жесткие. В той бойне гибнет слишком много людей. Детали. Трамп также упомянул о своем последнем разговоре с российским правителем Владимиром Путиным, результатами которого остался недоволен. Я разочарован, честно говоря, что Путин не остановился. Я совсем недоволен Путиным.
Так нам не надо больше, ну, вернее, нам надо больше, но от вас же дождешься. Потому верни нам хоча б то, що нам уже були видали при Байдені. І що ви вирішили як то взяти і на ничку от нас притирить. Настільки на ничку, що цей взяв і вирішив оцього, ну, як то не сильно хитро отмазаться.
Трамп заверил Зеленского, что не просил останавливать поставки оружия Киеву, Wall Street Journal. Также он пообещал, что США направят Украине столько военной помощи, сколько смогут.
А смогут вони мало, небагато. Страна у них, ну, така бідненька, їм би самим хто помог. Вони що, зря з нас от этот ресурсний договор буквально з руками отако викручували. Так що на багато не розчитуємо. Но Трамп свою лояльність, ну, решив зачем-то так прям подчеркнуть. Не потому, що ми йому різко полюбились. Та срать він на нас хотів, і тут, в принципі, не новость. Но йому самому стало вдруг неприятно, що на нього от точно так же почав срать Путін. І оце
Также Трамп сообщил, что недоволен Владимиром Путиным из-за российских атак по Украине. Похоже, он просто хочет пойти до конца и просто продолжать убивать людей. Это нехорошо, заявил он журналистам в выходные.
дуже на то похоже, дуже похоже.
На то, що Путін вообще цю війну заради цього всього і начав. Но вам це що-то стало похоже тільки сейчас. Коли ви вдоволь уже йому напомагались і так хорошенько сыграли на його стороні, от у нього апетиту і прибавилось. То і все це благодаря чому? Благодаря, ну, вашій, вибачте на слові, тупості і оцьому дешевому самолюбованию. Ну і ще, да, і ще благодаря кричущій некомпетентності.
CNN. Глава Пентагона не предупредил Трампа о приостановке поставок оружия Украине. Глава Пентагона Пит Хегсет не проинформировал заранее администрацию президента США Дональда Трампа о решении сделать паузу в поставках военной помощи Украине.
Так а зачем? То Трамп что-то там решає или що? Я, кстати, такого хотів у нього спросити: слушай, а ти ким там работаєш у них? Ну, що об тебе все окружение спокійно собі ноги витирає, без твого ведома приймає рішення якого-то глобального характера, а ти сидиш потім такі глазами кліпаєш, типу, мол, да, пацани, я не знав. Ну так знай. Тобі зараз, благодаря тому, що ти проснувся, зараз багато чого нового прийдеться узнати.
Директор ЦРУ пообещал представить Трампу сведения о применении химоружия на Украине. По словам Рэдклиффа, применение химоружия незаконно и нарушает все международные правила ведения вооруженных конфликтов. И, очевидно, я не могу представить здесь те разведывательные данные, которые я могу представить вам в частном порядке, сказал директор ЦРУ, обращаясь к Трампу.
І то це все всплило тільки після того, коли журналісти отак прямо в лоб почали про це хіморужие питати. Трамп, естественно, про це впервые що-то почув. Перепитав у Пентагона, бачить, що Пентагон на цю тему взагалі теж нічого не роздупляється. Перевів быстренько стрілки на ЦРУ, а ЦРУ, ну, як-то так туманно і загадочно пообіцяв зайти завтра. Ну, хоча б вже поговорили про це. Да, якщо вони і далі будуть таким от образом драконить трамповське самолюбие, то, ну, конечно, со злості може що-то там і натворить. Но поки що це як-то так ні русских не пугає, ні нас не обнадежує.
В Госдуме объяснили, как поставки оружия Киеву повлияют на исход СВО. Депутат Слуцкий: поставки западного оружия Киеву не изменят ситуацию в зоне СВО.
Я вам больше скажу, и не поставки американского оружия уже тоже там, ну, а так прям особо, чтобы вот так особо, ни на что тоже уже не влияют. Война потихеньку, но уверенно переформатировалась, появились другі учасники, ми самі для себе вже почали багато яким образом, багато чого от именно нам нужного создавати, бо Штати що, ну який з них спрос? Ну там опять яка там моча в голову кому-то прилетить, а вона ж прилетить. І розчитувати на настільки ненадіжного союзника, це, ну, це таке себе лишній раз підставлять. Потому із усіх здобутків поки це, ну, тільки що Росія показала, що вона таки всралась, і це вже хорошо.
РФ предложила нам новый подход по урегулированию конфликта. Сегодня же обсудим с Трампом. Рубио заинтриговал всех. Госсекретарь Соединенных Штатов Марко Рубио заявил, что Россия предложила новый подход по урегулированию российско-украинского конфликта. Да, пожалуй, можно сказать, что это новый и, возможно, иной подход, сообщил политик. Опять же, я бы не стал называть его гарантией мира, но это концепция, которую мы, безусловно, обсудим с президентом США. Сегодня же, как только я завершу нашу беседу, высказался Рубио.
Ой, що вони такого прям нового вам там могли зараз предложити. Ні, хоча вони могли. З них станеться якийсь очередний набор несвязанных, бессмысленных звуків, щоб, ну, просто щоб потягнути время, поки вони Київ за 3 дня братимуть. Да, тепер Рубіо віднесе увесь цей бессмысленный набор Трампу, той опять нічого не пойме, ну, потихеньку остине, дасть Путіну ще там які-то 2 недели, за які там опять які-то гардеробщики з коридора піде тихенько, нікого не ставлячи до відома, рубільник нам перекриє, Трамп опять сделает удивленное лицо, мы опять раскатаем губу, потом опять закатаем ее обратно. Так, короче, прекратить балаган, прекратить. Хочеш війти в історію, тако, ну, не як обосраний який-то арлекін, а якщо то більш-менш стояще, можемо сісти і про це наконец-то поговорити. Только серйозно поговорити. А нет, то ну хоча б не путайтесь під ногами. Як говорить в таких случаях наш підполковник Середа, без сопливих справимося. Я тепер хоч поняв, на кого він постійно цим намікає. Колян, перестань, пожалуйста, шмигать носом, ну потому що отвлекає. Так, ну а тепер давайте поговоримо про реальну допомогу, не про оте тут весь такий красивий трьоп, який там з понеділка анонсується, і не факт, що взагалі там всього, що то всього состоїться, а про ту реальну конкретну допомогу, яка потрібна, яка здійснюється в постійному режимі. Я про вашу допомогу Збройним силам України, про нашу з вами допомогу, яка йде постійно, яка дійсно є цінною, потрібною і, ну, яка реально є, яка реально відбувається. Я просто нагадаю, що ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, всіляко йому допомагаємо в багато яких питань, і цих питань чим далі, то все більше і більше, чи то на жаль, чи то на щастя, але, ну, ми вивірніше зі своєю роботою, ну, отак прямо скажу, непогано справляємось, справляєтесь, за що всім вам, ну, величезна подяка від усього полка. Тут я отак візьму на себе сміливість від імені всього полка сказати, ну, тому що я бачу, що відбувається, я знаю, що відбувається. Відбуваються дуже хороші, дуже потрібні і дуже класні речі. Минулий місяць, я вже говорив, ми з вами, ну, я не знаю просто, як ми героїчно умудрились закрити з таким невеличким мінусом. Ну, цей місяць у нас традиційно почався так же ж. Теж ми в мінусі, не в такому, що прям дикому, великому, але, ну, все-таки бажано, знаєте, що <laughs> бажано, ну, якось підтягуватись, і щоб ми, ну, мали більше ресурсу робити якісь хороші, цінні, правильні речі. О, тому давайте активізуємось, давайте будемо активніше допомагати Збройним силам України, ну, крім нас з вами, їм допомогти, як ви бачите, поки що отак, щоб отак, От більше нікому. А ми це вміємо, ми це робимо. Як це зробити? От дивіться, у вас зараз на екрані два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий веде на конверт в Приватбанкові. Все робиться дуже легко, навели свій смартфон, класнули, у вас там все, що треба, з'явилось, ви перевели донат на 120-й окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Там і на банці, і на конверті це чітко написано. Все це от буквально за цільовим призначенням іде туди, потім витрачається на абсолютно потрібні речі, ті, які не можна купити, от, як то кажуть, з балансу чи з розрахункового рахунку. Таких речей в армії, хто знає, що таке армія, розуміє, що таких речей там повно і, ну, нічого не вдієш, інакше там не зробиш. Все це туди витрачається, тому дописувати до цього платежа нічого не треба, воно все йде от буквально за своїм цільовим призначенням. Якщо вам це незручно, будь ласка, он купа інших варіантів в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. Опускаємось під це відео. Там в описі є, описані там ці ж конверти банка є, там є дві картки українських банків, Приватбанка, Монобанка, там є прямі посилання на цю картку, є прямі ж посилання на цей конверт і банку, які, до речі, працюють з будь-якого банку світу. Ну, принаймні, наскільки я знаю, в усіх воно спокійно переводиться, спокійно все працює, без усяких проблем. Там же є, ну, кому незручно через банки, будь ласка, там є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець, це все також працює, тому ми туди теж регулярно постійно отримуємо донати. Ну, PayPal – це в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, але для тих, хто живе за кордоном, і, ну, от їм, може, не хотілося б там зайвий раз світитись, чи наоборот, зручніші інші варіанти, є наша сторінка на GoFundMe, там зверніть увагу, там в чому плюс, можна робити анонімні платежі. Ви заплатили, пішов донат, ніхто нічого не побачив, від кого вас, ви зайвий раз, якщо не хочете, ви не світитесь, хочете світитись, будь ласка, тут немає ніяких проблем. Але там можна робити це анонімно. Єдина, значить, така дуже серйозна вимога, ну і не моя, а можна сказати, від держави. Ця вимога, коли ви користуєтесь одним із тих варіантів, які описані нижче, будь ласка, чітко зазначайте, для кого платити. Ну як чітко, щоб ми розуміли, що це донат на армію, на перемогу, на Збройні сили, розвідникам, 120-ці, там пині на гроб, там і ще як завгодно, що це військовий воєнний платіж. До речі, військовий і воєнний – це різні слова з різним значенням, якщо хто не знав. Значить, тим, хто допомагає нашому проекту, продовжує допомагати, тому що все це на одних реквізитах завжди базувалось. Будь ласка, теж пишіть, для кого це, ну, що це там коту Василю на Апахмілон, Ізольді Філіпповні на Віскас чи Коляну на буси, щоб ми, в принципі, розуміли, що кому да як, ну, щоб розрізняли одне від другого. Це, ну, така дуже велике прохання і дуже, ну, велика така дійсно вимога від податкових органів. А ми там якраз регулярно проходимо податкові перевірки. Зараз нас перевіряють по 23-24 році. Ми спокійні, ми все це оформляємо. Так що ставимось до таких перевірок нормально. Ну, але скажіть, дайте нам більше комфорту для таких речей. І тим, хто хоче допомагати нашому проекту, продовжувати допомагати, будь ласка, там є знизу кнопка «Спонсорство». Біля кнопочки «Підписатись», спонсорство, можете стати нашим спонсором отут прямо на Ютубі. Ну, от, так само, до речі, ми розділ спонсорства будемо робити зараз на сайті 120-го окремого розвідувального полку. Це я так анонсую, буквально завтра, післязавтра ми це зробимо. Тому хто хоче там інакше допомагати нашим Збройним силам, можна це буде зробити. Те ж саме буде на каналі нашого 120-го окремого розвідувального полку. Канал, до речі, непогано пішов. Я радив би вам усім на нього підписатись. Я дам вам коротеньке посиланнячко на цей канал. От зайдіть, подивіться, там дуже, дуже хороші, класні речі там викладаються. От неодмінно заходьте і туди, підписуйтесь, спонсоруйте Збройні Сили України. Значить, тим, хто, ну, іще хоче допомагати все-таки нам, ну, в другу, в третю, в п'яту чергу після допомоги Збройним силам України, ми радили б вам і дуже просили би ставати нашим партнером на PATREON. Он ще теж в куточку посилання на нашу там сторінку, і там же знизу в описі є це саме посилання, є мануал, як туди підключитись, як це робити, це дуже зручно. Зручно і нам, само собою, бо ми, ну, бачимо яку на яку стабільність, зручно вам. Один раз зайшли, зробили, пройшли усі ці етапи, нічого такого складного нема, і маємо усі з вами чистий спокій. Ви раз в місяць, воно сама система відпрацьовує, вона сама знімає той, нехай невеличкий символічний платіж, який ви на нас запустите, ми за все вдячні. І то дуже добре, знову ж таки, ну, ознака стабільності, але в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України, бо це, ну, не ми допомагаємо, це Збройні сили України допомагають і нам, і Україні, і всьому світу зробити так, щоб цей світ був нормальним, щоб все було Україна. І так воно і буде.